Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. У минулі вихідні ряд подій були приуроченими до Дня Святого Миколая, з яким вітаю вас сьогодні. Продовжуємо підсумковий 2016 рік. У нинішній програмі основні віхи обласного футболу. Гість програми – голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо. Одним із перших подарунки до Дня Святого Миколая отримали вихованці навчально-реабілітаційного центру «Довіра». До них із гостинцями завітали гравці футбольного клубу «Рух». Подробиці від Софії Войцехівської.
Дев'ятикласник Олександр і сам займається футболом. Хлопець радіє м'ячам, які їхня шкільна команда отримала від гравців «Руху».
Будемо більше займатися, будемо більше молодшого класу запрошувати, як капітан своєї команди. Тішусь своєю командою.
Учні навчально-реабілітаційного центру «Довіра» люблять займатися спортом, беруть участь і в міжнародних стартах. Тому сьогодні радіють зустрічі із футболістами.
В школі дуже популярний футбол. Діти люблять тут динамічну гру і беруть участь в різних змаганнях, у спецолімпіаді. Виїжджали кілька разів за кордон, в Швецію, в Литву. Тут брали участь в змаганнях восени, міжнародних змаганнях, які приймало багато європейських команд. На цьому змаганні ми зайняли третє місце.
Окрім м'ячів і спілкування з футболістами, діти отримали і традиційні солодощі до Дня Святого Миколая – цукерки та мандарини.
Велика гордість за цих дітей, тому що ви ж самі чули, що вони були на змаганнях і які вони здобувають медалі. І перше місце було, і друге, і третє на міжнародних. І ми дуже раді і цінуємо це.
Я себе пам'ятаю з дитинства, якщо десь приходили в школу там, чи якісь спортсмени, завжди було приємно, це завжди радість була для дітей. Тому думаю, що це їх надихне на це.
Гравці «Руху» також запросили діток на першу гру після зимової перерви.
Знаєте, що Миколай приходить до всіх, хто пише листи. Ми всі віримо, напевно, всі, і футболісти, і президент, всі вірять в Миколая. То така давня традиція і, напевно, дуже хороша традиція, що футбольний клуб «Рух» і з того року започаткував, і ми будемо, напевно, з того року вже частіше приїжджати до дітей, які найбільше потребують того, щоб якоїсь уваги до них.
Володимир Лапіцький запевнив, що це не єдина школа, яку відвідують гравці «Руху». До Дня Святого Миколая футболісти привезуть подарунки ще у 6 навчальних закладів.
Завершили сезон футбольним турніром до Дня Святого Миколая. У Солонці відбулися обласні змагання серед дитячих команд. Незважаючи на зимову погоду, діти проявили характер, бійцівські якості і непогану технічну підготовку. Продовжує тему Василь Старецький.
На зимовий турнір організатори запросили команди Годовиці, Карпати Левандівка та господарі поля, гравці футбольного клубу «Захід Солонка». Змагалися діти за коловою системою, зіграли кожен з кожним. У першому протистоянні мінімально 1-0 господарі обіграли Карпати. У другому матчі гості з Годовиці, поступаючись 0-1, зуміли вирвати перемогу Карпат 2-1. Тож у третьому поєдинку між господарями та гостями з Годовиці визначився володар Кубка турніру до Святого Миколая. Повели у рахунку гості, вдало реалізувавши пенальті. Господарі після пропущеного голу заграли активніше і не лише зуміли відігратися, а й вийти уперед. Тож 2-1 і переможцем змагань стали гравці футбольного клубу «Захід».
Грали ми з Левандівкою і з Годовицею. З Левандівкою виграли ми 1-0, а з Годовицею 2-1. Турнір був дуже легкий. Ми дуже сильно старалися, хотіли виграти і виграли.
Тренер господарів Андрій Радь каже, важливо, що хлопці отримують ігрову практику навіть у таку зимову морозяну погоду.
Важливо, тому що хлопці вже працюють довгий період часу, вони тренуються. Тренування є тренуванням, а ігри то як екзамен. І з кожною грою вони здобувають якусь впевненість в собі, не бояться діяти, якось брати ініціативу на себе. Звичайно, молодці перемогли, всі задоволені. Сьогодні в Солонці хоч свято буде, молодці, батьки задоволені, діти. Так що я надіюся, що вже будуть більш собі впевнені і возити на якісь вже більш серйозні турніри, може і на всеукраїнські.
Нагороди отримали усі: бронзовий призер Карпати Левандівка, срібні медалі футболістів Годовиці і кубок переможця в руках капітана футбольного клубу «Захід» Солонка.
В принципі, вони грають тільки на початку року, але в них перспективи досить великі. Дуже приємно, що такий турнір у нас організований, незважаючи на погодні умови, але приємно, що наші здобули перемогу. Подякувати капітанам, тренерам, організаторам цього. Дуже приємно, що є такі і турніри в нас відбуваються, що дітей заохочують, незважаючи ні на що. Ну і є дітей досить багато, весь час збільшується і збільшується команда.
Місцеві спортсмени від організаторів, окрім медалей, отримали й посвідчення футболістів та пам'ятні горнятка з зображенням команди.
Приємно, що в Солонці є в нас такий Богдан Богданович, що організовує, докупи збирає всіх спонсорів. І ми готові допомагати дітям, щоб наша Солонка розвивалася як і в спорті, так і в культурі, так і в всіх таких видах, що можна, як ти кажеш, щоб наші діти не ходили по закоулках, не курили І не бавилися в щось інше. Нехай грають в футбол, волейбол. Це приємні речі. Діти мають рости здоровими і на втіху батькам нашим і дідусям.
Футбольний сезон у Солонці завершено. Цього року він був вкрай насиченим. Головне досягнення – створення футбольної дитячої школи, яка вже встигла себе зарекомендувати на обласному рівні.
І далі у програмі підсумки футбольного сезону на Львівщині. Детально ми їх сьогодні підіб'ємо разом з головою обласної федерації Ярославом Грисем. Вітаю вас, Ярослав Антоновичу, у нашій студії. Сьогодні свято, велике свято, і думаю, так, до честі і поговорити про підсумки.
Добрий день. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх Миколаїв з великим святом Святого Миколая, побажати всім здоров'я і щоб Миколай приносив їм тільки приємні подарунки і радості.
Розпочнемо з прем'єр-ліги, головного турніру. Після того, як Рух підвищився у класі, в нас відбувся новий чемпіон. Це Демня, друге Соснівка, третє Турчиновичі. Коротко по прем'єр-лізі.
Ну, я думаю, що заслужено розподіл місць. До останнього йшла боротьба за чемпіонство між командами Демні і Соснівки. Демня більш стабільніше пройшла цей чемпіонат і тому заслужено стала чемпіоном області. Ну, Соснівка підтвердила свій клас серйозного, завжди серйозної команди клубу, і недаром вона подала документи на заявку серед команд професійної другої ліги. Ну і також Турчиновичі, в принципі, з року в рік завжди гроза для авторитетів. Цього року їм вдалося зайняти третє місце. Це також говорить про стабільність цієї команди в обласному чемпіонаті.
Дуже цікаво проходили змагання цього року в першій лізі. Тут три групи, фінальна пулька, 6 команд. І тут також новий чемпіон, Верхня Білка в запеклій боротьбі з Підмонастирем і Ременовим здобула це чемпіонство. Наскільки виправданими виявилися такий формат змагань в три групи і далі фінальна пулька з 6 команд?
Ну, бачите, навіть те, що все-таки фінальна пулька проходила досить в такій гострій спортивній боротьбі, і маємо нового переможця серед команд першої ліги, говорить, що в даному випадку було оправдано проводити чемпіонат в першій лізі серед трьох підгруп, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що при сьогоднішній економічній ситуації бажано робити так, щоб як можна менша нагрузка економічна лягла на клуби, особливо першої, другої, третьої ліги. Тому, на мою думку і думку Федерації футболу, турнір в першій лізі вдався. Будемо надіятися і будемо так робити, мабуть, в наступному році також такий самий формат чемпіонату серед команд першої ліги.
Команди усі призери <clears throat> гідні один одного, Верхня Білка, Підмонастир, Ременів. Напевно, всі вони заслуговують на те, аби Грати у прем'єр-лізі, в принципі, по класу команди дуже такі солідні.
Я думаю, що вони би не загубилися серед команд прем'єр-ліги. Безумовно, що напередодні чемпіонату десь більше була така думка, що мав би Ременів бути, мав більше таку, все-таки більша така їхня історія футбольна, і вони грали все-таки на вищому рівні. Але, бачите, команди, напевне, цікаво цього року. Команда Демні стала чемпіоном в прем'єр-лізі, де проживає 1200 жителів, і Верхня Білка разом з Нижньою, також невелика кількість населення, але бачимо, стали чемпіонами серед команд першої ліги. Це говорить про те, що футбол на Львівщині не тільки в великих містах є, але й в маленьких селищах і розвивається, незважаючи на сьогоднішній і соціальний, і політичний стан.
Цього року 4 ліги, як і попередні сезони, багато команд в області. Друга і третя ліга ви проводите спільно з асоціацією фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Може, кілька слів про ці змагання, вони також пройшли достатньо цікаво.
Достатньо цікаво і те, що особливо в другій лізі ми маємо і переможців серед команд дорослих, і серед юнаків, і також команди і Давидова, і Рясної Рюської, і Ямполя, ну, гідні призери нашого чемпіонату в другій лізі. І в третій лізі достатньо були цікаві матчі, і те, що Синьковичі зайняли перше місце, також говорить про заслужено зайняли, стали переможцями третьої ліги. Ну і що саме приємно, чемпіонат серед команд другої і третьої ліги з кожним роком піднімається на організаційно вищий рівень, і це тішить, що ми маємо сьогодні все-таки чотири ліги, які по своєму класі з кожним роком зростають як в майстерності, так і в організації.
Окрім 4 ліг дорослих, з них так 3 мають юнацькі склади. Цього року теж цікаво відбувалися змагання. І Кубок області, і фінал, де перемогла Погонь в чемпіонаті, переміг ФК Львів, тобто десь реваншувалися одні одних. Маємо ряд таких команд, які гідно можуть представляти юнацький футбол на всеукраїнській арені.
Ну, ми ж бачимо, цього року ФК Львів У-19 вперше приймає участь в чемпіонаті України серед команд У-19 першої ліги. Те, що ФК Львів розвивається і готує хорошу молодь, говорить про те, що вони також подали заявку на участь серед команд професійних в другій лізі. Погонь з року в рік стабільно виступає і в чемпіонаті області, і серед юнаків. Це говорить про те, що стабільність переростає і в якість, і вони претендують сьогодні на підвищення в класі.
Юнаки ще також перша ліга, так цікавий турнір був, пулька з трьох команд, наскільки?
Пулька також з трьох команд, і перемогла Корона Львів, так само Добромиль, Верхня Білка на третьому місці. Це якраз говорить про те, що і ті клуби, ті команди, які працюють із юнацьким складом, досягають результатів. І саме головне, що вони мають майбутнє, тому що маючи хороший, займаючись добре з підростаючим поколінням, вони зрозуміло, що мають майбутній і гідний виступ в чемпіонаті і першості області.
У 2016 році вперше такий новий турнір Федерація футболу України провела Кубок регіонів, де успішно цей турнір і федерацію обласну представила наша збірна команда. Кілька слів про такий турнір, наскільки він є виправданим і наскільки ви задоволені цим результатом, який цьогоріч показала збірна Львівщини.
Дійсно, зараз перший був проведений такий кубок регіонів серед аматорських команд збірних областей, в яких мали право виступати тільки ті футболісти, які не мають контрактів професійних і ніколи не мали. Наша збірна була складена, в першу чергу, основа була від команди Бориничі, Бори Бориничі. І хочу відзначити, що вона гідно виступила, хоча, безумовно, ми надіялися, що в фіналі ми зможемо поборотися за кубок. А ми в одній четвертій перемогли, матчі складалися з двох матчів, вдома і на виїзді. В одній четвертій ми перемогли команду Закарпатської області. В півфіналі по сумі двох матчів обіграли команду Чернігівської області. Ну і в фіналі поступилися команді Кіровоградської області, яка, в принципі, складена на сьогоднішній день, ну, на цей момент фіналу була складена з молодих футболістів і аматорів Інгульця. Ми знаємо, Інгулець має дві професійні команди, повністю має інфраструктуру клубу від професійної до юнацької команди. І якраз те, що вони мали такий базовий клуб, дало їм можливість в фіналі, особливо в першому таймі, нас, ну, обіграти. І поки ми, як кажуть, зрозуміли, на якому рівні суперник, на жаль, ми перший тайм поступилися 2-0, як не старалися в другому таймі і продемонстрували дуже гідну гру, як на мене, практично атакували весь тайм. Но, на жаль, не вдалося забити хоча б один м'яч, і він міг тоді вирішити долю. Так що, якщо взяти до уваги, що це перший історичний фінал Кубку регіонів, а він складається з двох років, такий цикл, як в європейському осінь-весна, те, що команда зайняла, була в фіналі, Кубку регіонів України говорить про те, що наш аматорський футбол на Львівщині розвивається в правильному напрямку.
Осінь-весна. По турнірах їх є багато, які проводить обласна федерація футболу. Таким заспівом Нового року завжди в перші дні січня меморіал Вараксина, відомого дитячого тренера. Цей турнір, напевно, найвідоміший, один з найвідоміших в Україні, де приїжджає вся Україна, приїжджають гості за кордону.
Ну, навіть бачите, з 3 січня починається.
І скоро ми, до речі, черговий турнір.
Колись він проходив давно 10 днів. Зараз ми собі не можемо дозволити проводити 10, проводимо 3 дні. Завжди іноді формати міняються, тому що на це впливає економічна і політична ситуація. Але цьому турніру біля 40 років. І це говорить про те, що наскільки він популярний, наскільки він потрібний. Ну, починається з цього дитячого турніру, потім починається турнір Юста, який вже 16 років ми проводимо, який також ми започаткували і, як показав час, зробили правильний організаційний момент.
Напевно, найкращий турнір для підготовки команд <laughs> різних ліг, тому що всі команди не потрібно шукати збори, хто зна куди їхати, і навіть професійні команди цьому підтвердження, і «Скала» навіть бере участь і кілька разів його вигравала.
Я вам скажу, особливо при сьогоднішній ситуації, де економічно не так просто виїхати на збори в інші регіони, а в нас вже були такі турніри Юста, де приймали професійні команди Волині, Рівно, Івано-Франківська, Карпати.
Карпати.
Я думаю, що цього року так само будуть приймати і Івано-Франківська команда, і Тернопільська, і Скала, я думаю, що тим більше. Не виключено Волинський і Рівенський. Турнір дуже
Тим більше у нас зараз наші кілька команд є професійних, ті ж «Рух», Львів, напевно, то ж так, та
наших професійних наших є, і ті, які планують бути в професійному.
професійними, та.
Тому я думаю, ну, він якраз дуже добре вписується в підготовку всіх команд до весняної частини чемпіонату України.
Ще один турнір, це меморіал пам'яті ще одного відомої легендарної постаті Карла Міклюша, який доповнює турнір Юста, і команди, які десь не змогли, скажімо там, зачепитися в цьому турнірі, мають можливість реабілітуватися. Приклад цьому цього року Демня, яка почала своє сходження.
Так, ми відновили, ну, таку, будемо говорити, історичну традицію. Все-таки і Юст, і Міклюш працювали разом. І якщо Юст 16 років ми проводимо, то Міклюша ми вже декілька років проводимо. І як бачимо, він так само ну, має своє правильне місце, тому що всі ті команди, які на першому етапі турніра Юста вилетіли, вони мають можливість продовжити підготовку до чемпіонатів області якраз в турнірі Міклюша, і те, що Демня почала свій такий переможний шлях у всіх тих турнірах, де вона виграла якраз з турніру пам'яті Міклюша, це якраз про це говорить. Тому він має, ну, біля 40 команд також приймає. Ми пам'ятаємо, що коли 50 років ми святкували футбольному клубу «Карпати», то в нас приймало участь в турнірі 50 команд.
50 команд було.
Тому потрібний турнір і якраз так само дуже добре вписується в футбольний календар для підготовки до якраз вже перед самим чемпіонатом він закінчується області. Якраз він потрібний для всіх команд.
Тут ми не можемо згадати ще один турнір пам'яті також людини, яка присвятила себе багато років футболу обласному. Це турнір пам'яті Богдана Карп'яка, де юнацькі колективи, так?
Ну, ми так само думали і над тим, що аматорські команди дорослі мають можливість готуватися, не просто тренуватися, а приймати участь в турнірах.
Борються.
І прийшли до висновку, що також треба і для них зробити турнір. І маючи багаторічного заступника голови федерації Богдана Івановича Карп'яка, ми зробили турнір для юнаків. Він оправдує так само те, що ми його організували, і бачимо, що він з кожним роком набуває популярності, з кожним роком все більше команд приймає участь в цьому турнірі.
Ще один меморіал Пастернака. Львівщина багата на турніри, дійсно, пам'яті людей відомих. Тут спортивного журналіста цього року переміг Щирець, обігравши Нежухів. Це також турнір, де сільські команди мають можливість себе показати так.
Ну, бачите, ми тільки що згадували, що чемпіонами серед команд прем'єр-ліги першої ліги стали маленькі населені пункти. І говорити про те, що це для сільських команд сьогодні футбол настільки розвинутий в області, що важко іноді відрізнити команду, грубо кажучи, великого міста, а ми маємо приклади, що не у всіх великих містах є футбольні команди, які представляють їх в чемпіонатах першості області. Це ми маємо і Жовкву, і всі, і інші міста, де не приймають участь в чемпіонаті області. То те, що Кубок Пастернака також займає гідне місце в нашому футбольному календарі, це говорить про кількість команд і рівень команд, які приймають участь в цьому. І ми бачимо, що якраз через такі турніри і росте майстерність, особливо сільських команд.
Ще один турнір, до якого дотична Федерація футболу Львівщини, це чемпіонат АТО, де ви були співорганізаторами, проводили, наскільки такі змагання вписалися в загальні турніри і наскільки вони стали необхідними в нашій країні, в нашій області.
Ну, треба згадати, що цього року створена Федерація футболу України воїнів АТО. Вони проводили цей перший турнір. 48 команд приймало участь, вони були розділені по територіальному принципу. В нашому західному регіоні брало участь 5 команд. Три команди наші, одна з Тернополя, одна з Рівна. Це приймають участь воєнні частини, ті, які приймали участь в АТО, які готують воїнів для АТО. Пішов на досить високому організаційному рівні. Ми на стадіоні імені Богдана Маркевича проходила фінальна частина, нагородили всіх призерів наших. Ну, так сталося, що призерами стали всі наші львівські команди. Потім вони представляли в грудні цей регіон на фінальній частині в Києві. Ну, зайняла краща команда наша зайняла Академія сухопутних військ четверте місце. Але це говорить про те, що, наскільки мені відомо, на наступний рік вже десь зголосилося виступати біля 70 команд. Це говорить, що також інтерес великий. Безумовно, що жити тільки війною не можна. Ми показуємо і в першу чергу і в нас на Україні, і воїнам АТО, і всім вболівальникам футболу, що життя продовжується, розвивається, і безумовно, що цей турнір так само має місце в календарі футбольному України.
Всю нашу програму ми говорили про чоловіків, про чоловічий футбол. Звичайно, не можемо не згадати про жіночий, а тим більше, що цього року у нас дві команди гідно представляли Львівщину на всеукраїнській арені. І досить непогано виступили, наскільки я знаю, в першій лізі, так?
Так, ну, ми знаємо, що у нас в Україні є дві ліги, вища і перша жіночого футболу. Наші дві команди Янтарочка, Новояворівськ і Львів'яночка Львів виступали в першій лізі, де Львів'яночка зайняла перше місце, а Янтарочка друге, і гідно представляли нашу область Львів'яночка в фінальній частині, який проходив в Винниках, 6 кращих команд, тому що було три зони жіночої першої ліги, і Львів'яночка зайняла третє місце. Якщо зважити, що в принципі ми практично 6 місяців в команді, то я думаю, що це гідний результат. Це говорить про розвиток жіночого футболу на Львівщині. <clears throat> Я хочу подякувати ректору Університету фізичної культури Євгену Приступі, на базі якого зроблена ця команда, яка тренується на базі університету. Хочу подякувати також і футбольному клубу «Карпати» в лиці Юрія Дячука Ставицького, який відкрили дві групи дівочого футболу. Дуже гарно працює відділення дівочого футболу в Новояворівську. Ми вже 4 роки проводимо чемпіонат Львівської області і будемо надіятися, що така розвинута інфраструктура і команди дівочі виведуть нас до того, що команда буде представляти в вищій лізі українського футболу.
Ну і на завершення кілька слів. Знаю, що вже в січні, якщо не помиляюся, 20 років вашої діяльності на чолі голови Федерації футболу Львівської області. Багато добрих справ зроблено і, напевно, федерація, яку ви очолюєте, в новому році також запропонує глядачам, вболівальникам, ну і усім саме учасникам багато цікавих турнірів, цікавих цікавих речей.
Ну, дякую за що ви нагадали. Безумовно, що це такий вагомий доробок стільки років, і ми бачимо, що в нас є поступальний рух вперед, і те, що ми тільки що згадували, скільки ми турнірів, чемпіонатів, першостей, те, що в нас поза 60 команд приймає участь в чемпіонаті першості області, говорить про те, що ми ну, на правильному шляху, незважаючи на сьогоднішню ситуацію, особливо політичну, яка є в країні, що є війна. Все-таки футбол на Львівщині не тільки в плані спортивному, а й матеріально-технічному. Все-таки реконструюються стадіони, розвиваються матеріально-технічні бази. Ми вже маємо сьогодні 3 поля зі штучним покриттям. Планується з допомогою Федерації футболу України ще декілька полів побудувати. Також інфраструктура розбудовується, і обласна рада в цьому сприяє. В кожному, ми знаємо, цього року в кожному районі були побудовані майданчики зі штучним покриттям. Це все говорить про те, що у нас є певні здобутки, і те, що ми останні роки і чемпіони України, і призери серед аматорів, і те, що сьогодні область має 3 професійні команди, це говорить, що у нас велика армія і футболістів, і вболівальників. Я надіюся, що це буде тільки розвиватися. Якщо ми на сьогоднішній день маємо біля 1000 команд, то я надіюся, що з часом їх буде значно більше, і значно більше молоді, і молодих людей ми охопимо розвитком футболу.
Дякую, Руслан Антоновичу. Думаю, з великим оптимізмом можемо дивитися в новий 2017 рік. А на сьогодні про футбол це все. Хочу нагадати, що гостем ПАСу був голова Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!